Топ зернозбиральних комбайнів, які поставили світові рекорди Гіннеса. Найбільше зібрана пшениці за 8 годин комбайн New Holland CR 9090 Elevation, 2008 рік, Німеччина. На зерновій жниварці 35 футів, тобто 10,7 метрів. За 8 годин вони зібрали 451 тонну. Клас Lexion 580 TerraTrac, пшеничка, 2008 рік, Великобританія. Сразу, як тільки New Holland CR 9090 проїхався, 451 тонна, клас 532 тонни, жаткою 10,5 метрів, ще трошки коротшою, але встановив рекорд значно більший. 770 TerraTrac у 2011 році в Великобританії 675 тонн з копійками, жаткою клас Vario 12 метрів. New Holland CR 1090 вривається в 2014 році в Великобританії і робить за 8 годин 797 тонн жаткою 13,7 метрів і рідною New Holland 840 SD. Рекорд по найбільшому збору кукурузи Caterpillar Lexion 485 у далекому 2001 році в США зібрали кукурузи 487 тонн. Клас Lexion 760 на TerraTrac в 2018 році ставить 16-рядковою жниваркою, увага, 1111 тонн. А? Тут, коротше, рейтинг такий виходить, що, коротше, якщо по пшениці, то найкраще був New Holland. Він зробив найбільшу цифру по тонажу у 2014 році 797 тонн. Наскільки відомо рекордом Гіннеса, то цей рекорд, ну, так ніхто і не перебив. А якщо брати по кукурузі, то 18 рік Lexion 760 на TerraTrac за 8 годин збирає 16-рядковою жниваркою 1111 тонн. За 12 годин вони роблять тонна, фу, тонна, говорю, 1620 тонн. Просто хлопці попили кави тою самою жниваркою, просто на 4 години більше і лупанули на, давай порахуємо, коротше, 500 плюс-мінус тонн лупанули за 4 години. Це, я розумію, рейтинг. Чи є там ваш комбайн? Напишіть, поставте лайк, поділіться з вашим комбайнером. Якщо ви комбайнер, поділіться з вашим агрономом. Якщо ви агроном, поділіться з вашим, зі мною поділіться. Все, чао, какао.